Сьогодні ми говоримо про загострення, абсолютно неочікуване для багатьох, яке сталося між двома ядерними країнами Південної Азії, Індією і Пакистаном. І е, говоримо про можливі наслідки, про причини цього загострення, про небезпеку і е, про те, яким страшним сьогодні насправді є наш світ, де ну, вже фактично важко знайти спокійне місце, безпечне місце. Говоримо про те, що ця ситуація може розглядатися в контексті такого загального світового хаосу, де дуже багато порушено правил, угод, де кожен намагається вирішити свої інтереси і починає їх вирішувати, можливо, і не замислюючись до кінця, яким чином і які наслідки від цього можуть бути. У нас поки що дуже багато питань, на які ми не можемо відповісти. Ми не знаємо насправді, чи це була спровокована ситуація, чи неочікувана зовсім, як кажуть в Індії, чи це якісь, чи це частина там якогось більш страшного плану. І сподіваємось, звичайно, що вона буде все ж таки вирішена в найближчий час без військового протистояння, без загострення. Але що ми маємо на сьогодні? На території Кашміру, підконтрольного Індії Кашміру, Джамму і Кашміру, стався жахливий теракт, де загинуло двадцять шість туристів. Всі вони були, майже всі були індійцями, громадянами Індії, індусами за релігійною ознакою, які приїхали в Кашмір, Пахальгам, дуже відому туристичну таку дестинацію, на відпочинок. І тому в Індії визнали, що цей напад був абсолютно неочікуваним, оскільки це була просто група туристів з різних штатів, в більшості з південних, а також з східної Бенгалії, східного штату. І в Індії кажуть про те, що останнім часом в Кашмірі все ж таки спостерігався спокій. З дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли статус Кашміру був змінений, і це тепер територія, яка не має своїх власних органів управління, повністю підконтрольна центральному уряду Індії, все ж таки були створені можливості для туризму, для розвитку бізнесу і так далі. І тому для індійців ця ситуація дійсно була неочікуваною. Фактично одразу звинуватили в цій терористичній атаці Пакистан, тому що організація, яка взяла на себе відповідальність, вона має назву Kashmir Resistance, спротив, Кашмірський спротив, Вона є, як вважається, підконтрольна відомій терористичній організації Лашкар-і-Тайба, яка є в списку терористичних організацій найбільш небезпечних в світі, і тренувальні, тренувальні табори і штаб-квартира яких знаходиться на території Пакистану. Пакистан, звичайно, знову ж таки відмовився від будь-якої відповідальності за цей теракт. Також засудив його і своє співчуття надав індійським громадянам. Взагалі співчуття Індії один за одним одразу надали більше світових лідерів. Своє співчуття надала і Україна в особі міністра закордонних справ нашого. Звичайно, Україна так само засуджує тероризм і вимагає, як Індія, ну, покарання, так? Індія вимагає покарання терористів, ми це підтримуємо. Які для цього були вже зроблені заходи? З індійської сторони це передусім охолодження дипломатичних відносин, які і так з дві тисячі дванадцятого, дві тисячі дев'ятнадцятого року є доволі складними. Після чергового загострення на кордоні, коли був напад на індійський військовий табір, і потім був обмін такими короткими атаками В П С Індії Пакистану, і був захоплений в полон індійський льотчик, потім його повернула пакистанська сторона. Це був лютий, початок березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, і, власне, після того в Індії відбулися вибори, на яких Нарендра Моді пообіцяв, що він нарешті вирішить питання Кашміру, спірної території, да, яка розділена між Індією і Пакистаном з тисяча дев'ятсот сорок сьомого — сорок восьмого років. І, власне, в серпні сорок, в серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року сталися оці зміни. В Індії була відмінена триста сімдесята стаття Конституції, яка передбачала спеціальний статус Кашміру. Він був розділений на дві території – Ладак окремо і Джамму і Кашмір окремо, і почалися от певні реформи. І, в принципі, можна сказати, що ситуація безпекова значно покращилась на цій території. Тому такий напад в Індії сприйняло дуже, звичайно, гостро суспільство. От і підтримали уряд, і підтримували заяви, жорсткі дуже заяви Моді про те, що терористи мають бути знайдені, знищені, аж до краю землі будуть їх шукати. Сьогодні вже було повідомлено про успішну контртерористичну операцію, знищення будинку одного з терористів, одного з підозрюваних, який здійснив цей напад. Перед тим ще було заявлено, що четверо основних підозрюваних ідентифіковані, два з яких є громадянами Індії, а два громадяни Пакистану.
Ну, звичайно, важко говорити про докази якісь, але, ну, принаймні такі заяви були. Отже, Індія відкликала своїх військових аташе і радників з Ісламабаду, так само вислала військових аташе пакистанських з Делі, скоротила штат своєї комісії, ну, тобто фактично посольства в Пакистані з п'ятдесяти п'яти до тридцяти осіб, повідомила про закриття єдиного, який працював ще досі, переходу на кордоні. І так само про схожі заходи повідомив наступного дня Пакистан, тобто торгівля призупинена, громадяни Пакистану мають покинути Індію протягом сорока восьми годин, торгівлі немає. Пакистан закрив у відповідь повітряний простір свій для індійських літаків, а це теж важливо. Але основна така, основний захід, до якого вдалася Індія, і це дуже серйозний знак для всіх, це те, що Індія оголосила про односторонній вихід з угоди тисяча дев'ятсот шістдесятого року про розподіл вод річки Інд. Чому це важливо? Тому що ця угода передбачала, в шістдесятому році вона була підписана за посередництва Світового банку, розподіл вод річки Інди, басейну річки Інд, це п'ять притоків цієї річки, між Індією і Пакистаном. І фактично Індія досить часто погрожувала Пакистану виходом з цієї угоди і перекриттям води для Пакистану, але ніколи насправді не переходила до реалізації цих погроз. Тобто це сталося вперше, було закрито шлюзи на дамбі, яка є в Індії, тому що Інд починається в Тибеті, далі через територію індійського Кашміру, попадає в Пакистан і далі вже повністю тече по території Пакистану, впадає в Індійський океан біля пакистанського порту Карачі. Чому це дуже небезпечна, така, небезпечний захід такий? Тому що насправді Пакистан дуже залежить від цієї річки. Це вся іригаційна система Пакистану, тобто ці всі фермерські господарства і великі агропромислові комплекси, постачання води, все прив'язано до Інду. Так само майже сімдесят відсотків енергетики пакистанської – це гідроенергетика, яка теж залежить від постачання води з Інду. Тому сказати, як ситуація буде розвиватися далі, вкрай складно, не зовсім зрозуміло технічно, куди ця вода буде відведена і наскільки довго там можна її стримувати, не пускати по руслу, чи до цього все там технічно підготовлено, чи ні, чи, можливо, це такі все ж таки ну, така чергова погроза, і потім все ж таки Індія, можливо, потихеньку цю угоду допустить до Пакистану, ми не знаємо. В Пакистані це було розцінено як акт війни, тому що угода не передбачала одностороннього виходу з неї, я маю на увазі угоду шістдесятого року. Світовий банк вже теж попередив про те, що потрібно дуже уважно і спокійно поставитися до таких мір і закликає все ж таки дотримуватися міжнародних зобов'язань. Загрозливими є заяви індійської сторони про те, що вона розглядає можливість виходу з угоди дві тисячі двадцять першого року про дотримання спокою на лінії контролю і утримання від військових дій, яка була от якраз після цього загострення дев'ятнадцятого року досягнута з величезними такими зусиллями обох сторін. А Пакистан натомість каже про те, що може розглянути можливість відходу від Шимської угоди тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Це одна з основних угод двосторонніх, яка закінчила війну між країнами сімдесят першого року. І тоді це дійсно загрожує перейти у відкрите збройне протистояння. Ми маємо також пам'ятати, що є одна сторона, яка надзвичайно великий інтерес має в цьому регіоні, це Китай, який має свій такий пілотний проєкт ініціативи «Пояс і шлях», а саме китайсько-пакистанський економічний коридор, проти якого Індія завжди виступала, тому що він проходить в тому числі через частину окупованого Кашміру, як вважають в Індії, через Гілгіт-Балтистан, і там проходить в тому числі Каракорумське шосе, збудоване китайцями, шлях до Центральної Азії, надзвичайно важливий для Китаю. І далі ця інфраструктура побудована аж до порту Гвадар, найбільшого глибоководного порту, який збудували китайці в Пакистані, через який здійснюється дуже багато перевезень, який є критично важливим для Китаю саме. Взагалі, економіка Пакистану дуже сильно залежить від китайських інвестицій, там вже дуже багато різних інфраструктурних проєктів китайських, в тому числі і енергетичних. Тому важко сказати взагалі, у що це може вилитися в разі протистояння. І, звичайно, ми все ж таки сподіваємося, що сторони прийдуть до більш такого спокійного розуміння ситуації, звичайно, з покаранням терористів, але без відкритого протистояння між двома ядерними державами, тому що це створить ще один вкрай небезпечний інцидент, який багато хто вважає буде відволікати від російсько-української війни, як це сталося в жовтні двадцять третього року, коли спалахнув теж досить неочікувано черговий оцей конфлікт в Газі, який триває до сих пір.